Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Мене звати Альона Щербань і я інструкторка з йоги. Сьогодні я пропоную вам коротеньку розминку або руханку для ваших суглобів. Ви можете її використовувати як окрему ранкову зарядку або розминку перед будь-якою фізичною активністю. Почнемо стоячи. З'єднуємо великі пальці ніг разом, привертаємо передню частину стегон назовні та підкручуємо куприк. Витягуємося за маківкою вгору. З цього положення розводимо руки в сторони, і ми зараз одночасно провертаємо праве плече назад, ліве вперед, погляд на ліву руку. Видих в протилежну сторону. Вдих в одну, видих в іншу, вдих в одну, видих в іншу. І ще раз вдих в одну і видих в іншу. Максимально руками себе розтягуємо. І тепер ми одночасно обидва плеча провертаємо назад. Підкручуємо куприк, вдих, мізинці тягнемо від себе і злегка лопатки зводимо разом. А, перевірте, щоб у вас не було тут прогину у попереку. Ми підкручуємо куприк та зберігаємо це положення. Видих, провертаємо обидва плеча вперед і тепер великими пальцями тягнемося вгору. Знову вдих, мізинці від себе. Видих, прокручуємо плечі вперед. Знову вдих, витягуємося за маківкою вгору. Видих. І ще раз вдих, витягуємося за маківкою вгору. І видих. Молодці. З цього положення права рука вгору, ліва вниз, руки рухаються по діагоналі. Вдих. Не забуваємо, тут ми також нижньою рукою працювати. Видих, розкрились. Ліва вгору, права вниз. Видих, розкрились. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. З цього положення ми призгинаємо руки в ліктях і попрацюємо з грудним відділом. Вдих, плечі донизу, лопатка разом і трохи призгинаємо ноги в колінах. Видих, підкручуємо куприк, ліктя разом. Знову вдих, розкриваємось. Видих, підкрутили куприк. Вдих, розкриваємось. Видих. І останній раз вдих, розкриваємось. І видих. З цього положення ми вирівнюємо руки вгору, і наші руки рухаються вниз і злегка навхрест. Опускаємо долоні на лопатки.
Вдих, розводимо руки в сторони. З цього положення ми розвертаємо долоні від себе і заводимо руки назад за спину, так само намагаємося їх схрестити. Знову вдих, розводимо руки в сторони, піднімаємо над головою і заводимо назад за голову. Вдих, розводимо руки в сторони, розвертаємо долоні від себе і заводимо руки за спину. Знову вдих вгору, за голову. Видих, піднімаємо вгору, розводимо в сторони і заводимо за спину. І з цього положення ми піднімаємо руки вгору, з'єднуємо долоні разом над головою, опускаємо руки вниз і стискаємо голову ліктями. Неначе ми хочемо лікті з'єднати разом, але нам заважає голова. Вдих, вирівнюємо руки, погляд вгору. Видих, стискаємо голову ліктями. Вдих, вирівнюємо руки. Видих, стискаємо голову. Вдих, вирівнюємо руки. Видих, стискаємо голову. І останній раз вдих, вирівнюємо. Видих. На вдиху піднімаємо руки вгору, обіймаємо себе за лікті і лікті виводимо перед собою. З цього положення почергово притискаємо один лікоть до плеча, до протилежного, і потім інший. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. З цього положення ми руки кладемо собі на плечі, таз фіксуємо. І зараз ми будемо рухати грудний відділ відносно нашого тазу. Повертаємося за правою рукою. Вдих, долоні розкриваємо у стелю право. Видих, повернулись. Скручуємося по осі хребта ліво. Видих, повернулись. Право вдих, видих. І ліво вдих. І видих. Молодці. З цього положення притискаємо лікті до себе і затискаємо великі пальці в кулачки. Прокручуємо руки в зап'ясті. І у вас має бути відчуття, неначе ви засунули руки у таку дуже в'язку рідину, і вам важко провертати ваші зап'ястя. Тобто мені важливо, щоб ви відчували, як у вас працюють м'язи передпліч. І ми рухаємо в одну сторону. Дихання при цьому ми не затримуємо. І так само тепер рухаємо в протилежну сторону, теж через напруження.
Відчуваємо, як у нас включаються м'язи передпліч. І тепер з цього положення ми розчепірили пальці рук і тягнемо пальчики вниз. Тепер збираємо пальці докупи, тягнемо долоні на себе. Видих, пальці вниз. Вдих на себе. Видих вниз. Вдих на себе. Видих вниз. І вдих на себе. Розвертаємо руки. І тепер так само пальці на себе розчепірили. Пальці збираємо докупи, опускаємо вниз. Вдих на себе. Видих вниз. Вдих на себе. І видих вниз. Струсили руки. І тепер кладемо собі руки на талію. Попрацюємо з нашими кульшовими суглобами. На вдиху піднімаємо праве коліно в сторону. Вдих. На видиху призгинаємо ліву ногу і кладемо праву ногу на ліве коліно. Важливо, щоб ви не завалювалися вперед, а всю вагу тіла віддавайте назад, злегка призгинаючи себе в кульшових суглобах. Уявляємо, неначе ззаду стоїть стільчик, і ми на нього намагаємося сісти. Угу. Припіднімаємося вгору і на видиху коліно заводимо до центру, закриваємо себе. Вдих, видих, нога назовні. Вдих, видих, коліно до центру. Вдих, видих, нога назовні. Вдих, видих, коліно до центру. Вдих, видих, нога назовні. Вдих, видих, коліно до центру. Змінюємо, опускаємо праву ногу, так само ліву ногу піднімаємо коліном в сторону і заводимо коліно до центру. Видих, вдих, розкрились. Видих назовні. Вдих, видих до центру. Вдих, видих назовні. Вдих, видих до центру. Вдих. І останній раз видих назовні. І вдих. Молодці. Підтягуємо праву ногу до себе. І поки ми розтягуємо, розслабляємо нашу праву сідницю, ми покрутимо правий гомілковий суглоб. В одну сторону добре прокручуємо. Рухаємо ногою так само, як ми працювали із зап'ястям, через напруження, через відчуття супротиву, щоб у вас максимально включалися всі м'язи гомілки. І так само в іншу сторону. Угу.
Молодці. Опускаємо ногу вниз, підтягуємо ліву ногу, розслабляємо ліву сідницю, розтягуємо і працюємо з лівим гомілковим суглобом. В одну сторону добре прокручуємо. І так само в іншу. Піднімаємо праве коліно вгору, вдих. І наскільки виходить, вирівнюємо праву ногу перед собою. Видих. Вдих, підтягуємо ліве коліно вгору. Видих, заводимо ногу назад, підкручуємо куприк і правою п'яткою тягнемося до правої сідниці. Відчуваємо, як працює біцепс стегна. Вдих, піднімаємо ногу вгору. Видих, вирівняли. Вдих, видих, п'ятка, сідниця. Вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, п'ятка, сідниця. І останній раз. Вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, п'ятка, сідниця. Опускаємо праву ногу, піднімаємо ліву. Вдих, вирівнюємо ногу, видих. Вдих, підкручуємо куприк і підтягуємо п'ятку до сідниці. Вдих, вирівняли ногу, видих. Вдих, п'ятка, сідниця, видих. Вдих, вирівнюємо ногу, видих. Вдих, п'ятка, сідниця, видих. І останній раз. Вдих, видих, вдих і видих. Молодці. Опускаємо ліву ногу вниз, <clears throat> призгинаємо ноги в колінах, руки схрещуємо і тримаємо себе за стегна. І з цього положення ми робимо кішечку. Вдих, наскільки виходить, прогинаємось, підборіддя до горла і розгинаємо шию, дивимося перед собою. Видих. Округлюємо спину та розтягуємо область між лопаток. Знову вдих, прогин. Розгинаємо шию. Видих, округлюємо спину. Таке відчуття, неначе ви хочете встати, але ваші руки достатньо міцно тримаються за ноги. Знову вдих, прогин. Видих. Вдих, прогин. Видих. Останній раз. Вдих, прогин.
І видих. Молодці. Припіднімаємось, заводимо руки назад за спину, центр долони разом. Підкручуючи куприк, таз подаємо вперед, виштовхуємо грудний відділ вгору. Вдих. Видих. Округлюємо спину та розтягуємо область між лопаток. І ще разочок. Вдих, підкручуємо куприк, центр грудей штовхаємо вгору. А видих. Округлюємо спину та розтягуємо область між лопаток. Обережненько припіднімаємось, кладемо праву руку на ліве плече, ліву руку відтягуємо від себе і починаємо лівим вухом тягнутися вгору. Розтягуємо ліву частину нашої шиї. Підборіддя злегка підтягуємо до горла. Молодці, змінюємо положення. Так само лівою рукою притискаємо праве плече і тягнемо праве вухо вгору. Відпустили. І ще разочок. Вдих. Підборіддя до горла. Видих. І останній раз. Підборіддя до горла. Вдих. І видих. На цьому ми завершуємо розминку для ваших суглобів. Ми їх добре підготували для більш активного фізичного навантаження. Не забувайте залишати коментарі під відео, ставити вподобайки та підписуватися на мій канал, якщо ви досі ще не підписані. Також нагадую про мій Patreon, там ви можете знайти ще більше цікавих тренувань, які я не буду завантажувати у відкритому доступі. Обирайте той рівень, який для вас більш актуальний та більш цікавий. А я вам вдячна за увагу та до зустрічі на наступному тренуванні.